Мої маленькі любі друзі, добрий день! Я дуже за вами сумувала, але ось нарешті прийшов час, коли ми з вами знову можемо спокійно працювати. Сьогодні я з вами поговорю про свято Івана Купала. Що ви знаєте про це свято? А якщо ще нічого не знаєте, то я вам трішки розповім. Свято Івана Купала – це давнослов'янське свято. Первісне купалою називали ляльку або опудало, яких купали, топили у воді. Християнська церква включила це свято в свій календар, давши йому назву Іоанна Купала, що походить від імені Івана Хрестителя. Парубки розкладали на пагорбах, берегах річок, озер великі купи гілля. Старійшини до вечірньої зорі запалювали вогні. У центрі вогнів стояло ритуальне деревце – марена, яке було прикрашене живими та штучними квітами, ягодами та стрічками. Навколо нього танцювали, співали пісні про кохання, сватання, про майбутній шлюб. Парубки та дівчата стрибали через купальське багаття, бо вірили, що так можна позбутися злих чарів, дістати щастя в майбутньому. Дівчата кидали в річку вінки, а купальське дерево розламували так, щоб кожній дівчині дісталася гілочка, яку вона хотіла і заховати під стріху. Свято Івана Купала давні слав'яни відзначали в ніч літнього сонцестояння, найкоротшу ніч року. Вони дуже шанували сонце, його прообразом на землі був вогонь. Тому і здавалося людям, що вогонь у цю ніч найбільш життєдайний. Ще однією життєдайною силою в уявленні давніх слав'ян була вода. У поєднанні води і сонця народжується нове життя, майбутній урожай. Ось чому свято Івана Купала було пов'язане з водою і вогнем. У цю ніч, як вважалося, плодюча сила землі найбільша, а в темряві лісу у цей час розквітає вогняна квітка папороті, квітка щастя. Хто знайде цю чарівну квітку, тому відкриються всі скарби, той збере великий урожай. Але темні сили стережуть у купальську ніч вогняну квітку, намагаючись нашкодити людині та не дати зірвати її. І ця квітка розквітає лише один раз у житті людини.
Любі малята, пропоную вам зараз розглянути листочки папороті і самостійно спробувати намалювати ось такий малюнок. Я бажаю вам успіхів і буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі!